У Полтаві відзначили вчителів-переможців обласного ярмарку кращих розробок навчальних матеріалів для дистанційного компонента освітнього процесу у школах. Усього учасники ярмарку подали на розсуд журі понад триста робіт. З них сто дванадцять визнано кращими і гідними звання переможців, говорить член журі конкурсу Ольга Лозинська.
Розробки були спрямовані на те, щоб подати конспект уроку, але в якому буде дистанційний компонент. Оскільки ми зараз опинилися в ситуації не тільки ми, а весь світ, коли ми переходимо на онлайн навчання, то важливо було, щоб ці розробки були спрямовані саме на онлайн заняття. В них були інтерактивні вправи, посилання різні.
Серед переможців обласного ярмарку відзначили вчителя захисту України Олега Бариша. Він підготував відеопосібник з вогневої та тактичної підготовки.
Намагаємося крокувати в темп руху нашої молоді, тому що інколи їм легше передивитися відео і відтворити те, що показано в відео, чим брати в літературі і розбиратися. Відео такі підказки, вони дають змогу пришвидшити процес вивчення.
Цьогоріч на ярмарку представили десять номінацій. Вони стосуються вивчення предметів. Ще чотири номінації виховного спрямування, говорить директор Полтавської академії неперервної освіти імені Михайла Остроградського Віталій Зелюк.
З того часу, як дистанційна освіта набула максимальної актуальності, а зараз важливим питанням є забезпечення якості змісту цього дистанційного компоненту. І ярмарка покликана якраз працювати на досягнення цієї цілі.
Головний критерій оцінювання обласного ярмарку – актуальність, каже голова журі Валерій Білоха.
Найнеобхіднішими критеріями це актуальність на даний час і враховуючи ті реалії, в якому ми живемо часі, і вже ті нововведення, які входять і в структуру Збройних сил, і те, на що ми маємо опиратися, коли будемо готувати і безпосередньо підвищувати кваліфікацію учителів, які викладають.
Обласний ярмарок кращих розробок навчальних матеріалів для дистанційного компонента освітнього процесу у школах проводиться на Полтавщині з дві тисячі двадцятого року.